Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. Вже димок прийшов до нас, до наших котиків. Не дочекався нас. Ми вже йому тут даємо, хай він звикає з нашими, та не буде там пропадати. Тут наша команда їсть, а він, бачите, все рівно боїться тут їсти. Зараз я йому занесу трошки в сторону, а там у нас їсть друга команда. А ще третя команда не їсть, треба давати на криші. Долматка вона не їсть з ними. Вона привикла окремо свою сестричкою долматкою, яку отравили, їсти. Так вона й чекає, поки ми її окремо не дамо. Ці тут вечеряють. А димок буде там їсти. Може, йому ще тут водички зараз налью. Там за кущиком йому поставила.